Вітаю, малята! Щороку, дев'ятого березня, українці всього світу святкують день народження Тараса Григоровича Шевченка, великого кобзаря, видатного українського поета та художника. Народився Тарас Шевченко у простій селянській хаті на Київщині. Біля його хати росла гілляста яблунька, а біля неї дзюрчав ледь помітний струмочок. І згадкою про рідну домівку став вірш «Садок вишневий коло хати», який ми з вами зараз і послухаємо. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих. З дитинства Тарас Шевченко дуже любив співати пісні. Тільки-но, бувало, забринчить десь кобза чи заспівають дівчата, то Тарас вже і там. І ми в нашому садочку також вивчаємо такі пісні. Пропоную вам послухати одну із цих пісень.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Пташечка зраділа і защебетала.
Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти. І вийшов до неї зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, козак молоденький, цілує, вітає. Як діточок двоє під тую калину прийшли, посідали і поцілувались, прийшли, посідали і поцілувались.
Тарас Шевченко не тільки видатний поет, а ще й великий художник. Ще змалечку тільки-но потрапить до його рук шматочок крейди або вуглина, так і розмалює усе навкруги – долівку, і стіни, і піч. Погляньте, які чудові картини намалював Тарас Григорович. Усім нам, діти, дорогий і любий образ великого Кобзаря. Іменем поета названі міста і села, проспекти і вулиці, інститути, театри. В багатьох містах і селах споруджено пам'ятники Тарасу Григоровичу Шевченку.
Про геніального поета та талановитого художника Тараса Шевченка знає вся Україна, знає весь світ. І сьогодні лине над Україною його пісня.
Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо, тебе турки не спалили ляхи і татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, пано синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Не журися, не журися, моя Україно, не журися, не журися, моя Україно.